Павло Тичина, Гаї, шумлять, я слухаю, читає Софія Зінченко. Гаї, шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гиї дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами. Над нивами приливами купаючи мене, мов ластівку, я йду йду зворушений, когось все жду співаючи, співаючи, кохаючи під тихий шепіт трав, голублячий. щось мріє гай над річкою, Ген неба край як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка. Як музика.